Від Олексія Євгеновича прийшла ось така здоровенюща посилка, кілограм сорок. Тільки пенопласту ще не отримав. Еле витащив сорок кілограм такий кубик. Я, блін, еле його достав з коробки. Зараз ми його відкриємо. Та-да! Така от ігрушка прийшла. Тяжка трындець. Вау, перш треба знайти місце, де її встановити. Що велика, що здорова, блін. Приймач кріпиться на цього у кожусі на дві защолки. Ми зараз це знімаємо, витаскуємо. Бачу, що оцей фільтр живлення тримає. Наверно, ми його знімемо. Мені не подобається, як він побудований. І антенна странно це зроблена. Треба це все відкручувати. Фільтр я зняв, був прикручений на задній. Це якийсь, ну, в моїй психіці це анахронізм. Так, що у нас? двадцять два нанофарада на корпус. Ну, при відсутності заземлення цей приймач буде битися током. Це недобре. Треба антенний розйом ззаді ставити. Ми покладемо ззаді антенний роз'єм. Олексій Євгенович тут нам поклав якісь ніштяки. Так, що він там нам положив? Динамічок від телека. Дуже класна річ. Ми, бо тут штатного нема. Ми якось приклеїмо цей, мов би, грати краще. Ну і треба нам провести технічне обслуговування, бо трошки якось натягнув непонятно як пилюки.
Саша, що то мені Марта Борисівна каже, що ти більше туди не поїдеш грузитись, то як то так понімати, га?
Федорович, немає мотивації туди їхати взагалі. Понімаєте?
Але ти такого понабирався, Саша, я тут таких слів розумних нахапався.
Ну, то ви нас самі відправляли на тренінги, я те й чув, ну, та й говорю вам.
Ну, от бачиш, ну я вас просто розбалував на тій фірмі.